Острів любові – це тендітна та геніальна кіноантологія української сексуальності. Давайте одразу. Тема оголених частин тіла у серіалі розкрита. Але не це головне, незважаючи на свою певну революційність, ну от вам, наприклад, перша серйозна роль Антіна Мухарського ще у 95-му році.
Я б хотіла вічно, вічно жити в твоїх грудях.
Але сміливість та глибина серіалу тоді не зачепила українців. Скоро дізнаємося чому, адже формула у серіалу дуже гарна. Серіал має наскрізний горизонтальний сюжет. Семеро оповідачів приїжджають у будинок на острові, острові Любові, як ви зрозуміли, і там чоловіки розповідають пікантні історії зі свого життя чи якісь місцеві легенди. Головне, що відкриває серіал для нас з вами навіть зараз, це концепція української сексуальності в українській культурі. Ніби до всіх наших стереотипів, історій з літератури про стосунки та кохання дуже часто доволі традиційні. Зненацька падає метеор сексуальності. Серіал намагається аналізувати роль жінки як спокусниці, коханої, дружини, рокової жінки. Він ніби говорить, ще й на той час дуже сміливо, про сексуальне сприйняття себе, про те, що таке тендітність, взаємодія, кохання у фізичних дотиках, еротизм у найнеочікуваніших поглядах, кадрах та навіть словах. Зараз вам може здаватися дивним, але ця сцена неймовірно сексуальна у контексті фільму. Трошки контексту: перші два фільми були показані у 1995 році у будинку кіно. Зала була переповнена, але незважаючи на відвертість та глибину цих фільмів, все одно глядач сприйняв їх трошки прохолодно. І тому надалі серіал крутили пізно вночі по телевізору. Ну і, як ви розумієте, це не додало йому великої популярності. Як пише український сайт «Амнезія», завдяки острову любові глядачі змогли в дещо незвичній формі дізнатися про духовне і тілесне життя українців в різних кутках нашої країни та в різні історичні періоди. Перед очима майоріли як пасторальні гуцульські пейзажі, так і модернові вулиці Львову. Ну добре, ми зрозуміли, що це дуже сміливий серіал, який показує нам український секс, і це вже ого-го. Але що, тільки у цьому його цінність? Ну, звичайно ж, ні. Головне, що ми прямо зараз можемо побачити ретроспективу ніби української сексуальності та кохання, про що так рідко говорять, пишуть, знімають фільми у контексті вивчення нашої народної історичної сексуальності. Причому досить різної сексуальності. Типова томна жінка з першої серії, чи той же Антін Мухарський у тому фрагменті, який на Ютубі названий «Гендерфлюїд Антін Мухарський». Може, значна частина українців і зараз до цього не готова. Але я готовий подякувати своїм патронам за постійну підтримку розвитку мого каналу. Ви можете бачити, там картинка стала кращою, регулярність відео підвищується. Це тому, що ви насправді вселяєте віру у те, що такий контент авторський комусь потрібен. Дякую вам і поїхали далі.
Ну і звичайно, деякі актори знімалися оголеними, і для всіх це був незабутній досвід. От як про це згадує Олег Савкін, він зіграв Гуцула у серії «Вирок». Для мене це був перший досвід подібних сцен. В основному через це зйомки мені і запам'яталися. Я повинен був підійти до них психічно і фізично налаштованим. Зрозумійте, фільм знімався в 95-му році, ще існують залишки консервативного суспільства, в якому ми виросли, і рідко актори могли собі дозволити подібні вчинки. У нас це не практикувалося, мені дуже допомогла моя партнерка Валерія Чумакова. Вона настільки вільно себе відчувала без одягу, що, звичайно, мені це відчуття від неї і передавалося. Та й взагалі, ну вибачте за об'єктивацію, вибачте, вибачте, але ви подивіться, які насправді гарні актори і акторки грають взагалі у цьому фільмі. Ну це ж неможливо, які вони гарні, сексуальні, кожен по-своєму має певну свою особливість, якусь загадку, те, за що око не може просто не зачепитися. Тут представлена різна сексуальність у цих акторах і акторках. Вона доросла, вона молода, вона певним чином і консервативна, і відкрита. Це якась неймовірна олдскульна і у той же час сучасна еротичність просто закарбовується у твоїй голові. Ну і що цікаво, ці фільми не просто вигадки авторів, які просто вирішили, що ну нехай ось така буде українська сексуальність. Це твори українських культових авторів, які творці цього фільму, звичайно ж, з інтерпретаціями і відтворювали. Ці еротичні кіноесе мають корені у традиційній українській літературі. Я людина не супер освічена, так? Я читав Івана Франка, він для мене завжди був політичним діячем, автором, каменярем там і все таке, тому від нього я такого не очікував. Послухайте, що він пише. Десятки рук простяглися до неї. Одні брали чарки з коньяком, інші тислися до її грудей, рук, плечей, стану, доторкалися її, щипали її. Я весь тремтів, стояв, мов обсипаний приском. У мене в голові шуміло, немов мене оглушено довбнею. А вона йшла спокійно, байдужна, на всі безсоромні рухи, дотики та окрики. Отак, якогось спеціального еротичного голосу в мене немає взагалі. Можете у коментарях одночасно хейтити мене, що так Франко, це ж всім відомо, що він таке писав. От, і радити ще твори українських авторів, які певним чином досліджують українську сексуальність. Так ви і мене принижуєте, от, і радите щось корисне людям, які читають коментарі. А порада від мене для тих, хто згадує про 14 лютого та День Святого Валентина прямо зараз, розуміє, що треба щось подарувати і провтикав, це Sex Sweets Valentine Box від моїх партнерів. У боксі є ароматичні свічки для тих, хто не вміє натякати, той самий набір класичних солодощів. І найцікавіше — це книга секс-купонів з сексуальними бажаннями один до одного. Ну от, наприклад, Я не буду це читати, але дуже цікаво. Ви правильно зрозуміли, це ідеальний набір на 14 лютого, якщо відімкнуть світло. Цей бокс креативних і розпусних подаруночків, вирішення проблеми. Якщо ви критикуєте День Святого Валентина за капіталістичну експлуатацію свята, але все одно постіронічно святкуєте, так ніби зараз усі роблять. Посилання на бокс у закріпленому коментарі, а за промокодом Назаренко ви отримаєте знижку у 10%. Найвдаліша рекламна інтеграція для цього відео. А зараз, щоб довести вам культурну цінність та глибину серіалу, без спойлерів хочу проаналізувати дуже коротко усього лише два фільми, от щоб ви зрозуміли, які сенси вони можуть передавати. Перший фільм – це еромістичне есе про минуле та майбутнє, зняте за сюжетом Олександра Олеся. Він про те, як батько, щоб вберегти свою доньку, заховав її від всього світу на острові. Ну, кохання, як ви розумієте, але вона все ж таки закохалася, як ви розумієте, та ще й в жонатого. Це дуже коротко, якщо без спойлерів. Це фільм про таку стару та класичну любов. Ну от вам приклад романтики.
Ти любиш і другого. Ви любите і другого, а чужого я брати не хочу, не можу.
Ні. Я люблю тебе.
Не муч, не муч. Не муч, хіба не досить?
Так, зараз це називається харасментом, але раніше так називали любов. У фільмі є також глибокі та цікаві діалоги взагалі не про кохання. Дуже скоро продовжимо, а поки ви можете підтримати мій канал на Патреоні. Я намагаюся робити дійсно унікальний та авторський контент. Хочу, щоб український ютуб був ще й таким. На Патреоні на місяць це коштує як день кави не попити, реєстрація займає менше хвилини, а за це ви отримаєте розширені відео, унікальні відео тільки для патронів і доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Якщо хочете підтримати розумний український ютуб, посилання у закріпленому коментарі до цього відео. Поїхали далі. Взагалі, що дуже круто виходить у цього фільму, це вправно поєднувати еротику та містику, і це ідеальне поєднання. Бо дивіться, еротика базується на напівтонах, на відкритості закритого, на тендітності, на обережності і потаємності. І всі ці риси також сповідуються і містикою. І що ж з точки зору режисури вдається у фільму, так це поєднувати дві ці непізнаності і напівтони. І ось ця ось знахідка, що певним чином містика, трилер, так, якась така напруга дуже відповідає напрузі еротичній і ідеально поєднується, цей хід, це рішення дуже круте. Ну а ключова ідея фільма для мене – це про те, як минуле у ролі батька, бабусі, звичок та правил з одного боку завжди оберігає тебе від помилок, ну які там у фільмі робить дівчина, бо чоловік там одружений і це типу помилка. З іншого боку, через надмірну таку опіку минуле заважає жити майбутньому. Дівчина живе сама на острові під охороною цього символічного минулого у ролі батька та бабусі і нещасною, бо не може сповна проживати власне життя.
Тому еромістичний український фільм 90-х, ви взагалі могли уявити, що ці слова будуть в одному реченні, для мене дуже круто поєднує еротику та містику і розмовляє з нами про минуле та майбутнє. Дуже круто, як для, типу, еротичного фільму на одну годину. Вау! Чи от фільм п'ятий «Киценька» за сюжетом Івана Франка. У фільмі розповідається історія про те, як сільський хлопчина покохав міську дівчину і вимушений був поїхати з власного села. І на фоні цієї нібито історії про кохання насправді розкривається те, як корені, традиції впливають на нас і як важко вибратися з цих пут. Так, це трошки перемежовується з минулим фільмом, але ви подивіться, як тут це показано. От вам, наприклад, сцена, де хлопець все ж таки покидає своє село заради дівчини.
Батьківщину продав за безці, Юда!
Що очі ніде діти? Їдіть, Панаску! Біжи на цвинтар великий копати батьків та покласти по-людськи, вони ж у гробі перевернулися!
Тут батьки твої жили, ти ж тут народився! Юда!
Як місто, як сучасність, модерність б'є людину у прямому та переносному сенсі, як позбавлення коренів через урбанізацію робить нас нещасними. Тобто фільм з одного боку демонструє, а з іншого боку показує, як ці корені можуть токсично впливати на нас, коли через заборони і традиційні правила ти не можеш жити власне життя. І це я зробив огляд всього двох фільмів цієї антології. От залишаю огляд та аналіз інших фільмів за вами, тому що там дійсно є що подивитись, і взагалі там є секс козака. Я чомусь, взагалі ніколи не уявляв, що козаки займалися сексом. Ну, тобто, вони в мене взагалі супер асексуальні в культурі, я такий, а, ого. А мої думки стосовно усієї цієї кіноантології, мій такий емоційний досвід, сенс, який він намагається нам донести, вже у розширеному відео тільки для патронів. Доєднуйтесь до спільноти патронів, буду дуже радий вас там бачити. І, як на мене, найголовніше, що робить «Острів любові», це стверджує ще раз і для масової аудиторії у свій час та й зараз, що українська культура не тільки про любов і кохання та сім'ю, а ще й про секс і сексуальність. Вона так художньо і тендітно це зображає, що це не може не захоплювати. І що круто, зручно, нормально подивитися «Острів любові» ви можете на зручному українському сервісі такфлікс. Це, якщо що, взагалі не реклама, ми не списувалися, нічого. Я просто сам там дивився, і коштує це 300 гривень на 10 фільмів. Так, типу, трошки, напевно, дороговато звучить, але це 30 гривень за один фільм. Наче нормально за такий витвір українського мистецтва. І не забудьте, що у закріпленому коментарі вас чекають посилання на ці бокси, і за промокодом Назаренко ви отримаєте знижку 10%. Якщо хочете підтримати мій канал, підписуйтесь на Patreon, посилання у закріпленому коментарі, а також можете підписатися на мій телеграм-канал. Там кожного дня виходять нові, цікаві, унікальні тексти, яких ви більше ніде не побачите. Ну все, дякую вам і до нових відео.